Глибина майже по ручку. І як почав копати, лізе ось така кераміка. Ніби емаль, ніби малюнок є, хрест.
Ой.
Що, ой, щось ти мене лякаєш.
Ой. Ой!
Та ну, що?
Братан, та ну, що серйозно? Сто процентів вона, братан! Да, диви, піднімай, все.
Давай, подожди, давай. Три, два, один.
Вона. Клас!
Всім привіт! Відпрацювали ми ліс, працювали в чотири прибора. Я minelab equinox дев'ятсот, Саня minelab equinox дев'ятсот, Лана minelab equinox вісімсот та папа minelab equinox шістсот. І я так думаю, ви вже зрозуміли, хто сьогодні купляє мороженое, да? Напевно, по аватарці під відео. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Так, в Лани є перша знахідка. Перший сигнал і перша знахідка. Дивіться, яка красава. О, вже залікова знахідка. Хорош. Вітаю. Так, друзі, дивіться, яка яма. І дивіться, яка глибина. І щось ось до нас щупав. Бачите? І що це може в нас бути? А, ворушиться, я думав, не ворушиться. А, це <clears throat> нічого цікавого. Я думав, вже якась сокира. Але, на жаль, ну нічого. Саня гукає нас, каже, щось знайшов. Ого, ямка така.
Диви, капець.
І що це? О, да. Це стремено, чувачок. Без інкрустацій. Ну це керовське, сто відсотків це
Понятно, що це їхнє.
керовське. Ну хороша глибина, дивіться, яка глибина. А ну став фіскаря.
Це капець. По червону ручку, да?
Отак от. Отака то знахідка. Хорош. Так, був яскравий у нас сигнальчик і щось випадає. Що це у нас таке? Якесь, напевно, розподільче кільце чи що?
Якась як ніби бронза якась, чи що воно? Легесенько. О, дивіться, як блистить. Яка патинка. Отак от. Десь я вже в себе в коментарях писав під відео, що Сані везе на релігійну металопластику. Думаєш, це хрестик?
Хрестик, звісно, хрестик.
Да. Дивіться. Прикольно. Дивіться, прикольний такий.
Вушко ціле, да?
Угу, та він цілий, повністю цілий.
А перед цим ось до тут знайшов цю таку фігню. Теж, бач, була дирочка.
Угу.
Якийсь такий, якийсь він ще й необичний, да?
Прикольний. Клас, вітаю. Зафіксували сигнал. Глибина. О, глибина майже по ручку. І б'є щось. Взяли ножичка, підкопив ножичком. Лізуть камінці звідти, а от щось, що шукаємо, поки не лізе. Вроді щось нащупав, достаю. Підкова чи що? І що це таке? О, чуєш, це стремено теж, ні? Да, зломане, таке як в тебе.
Mm.
О, да. Це стремено, чувачок. Без інкрустації.
Mm.
Прикинь, зломане стремено. Тоже без інкрустації. Ну, стремено. Хорош, керовська. Дивіться, був у мене сигнал тут, чорний. Викопав його і дивіться, що мені вискочило. Накінечник. Накінечник стріли, але дивіться, який він незвичайний.
Клас.
Чотирьохугольний, ніби як болт від арбалета. Але болти вроді ж не такі, вони більші. Це, а це нак прям.
Чуть-чуть обломаний, да?
Нак. Вістря. Виправляюсь вістря, бо писали мені. Те, що не говорити на кінечниках, писа-, казати вістря, то.
Трошки обломаний.
Угу. Але диви, який він незвичайний.
Ну.
Як болт, поняв, від арбалета?
Їхня. І щось.
Яка ямка така. І щось залізне нащупав.
Ну да. Це не нащупав.
А що то таке? Камінь?
Да, ось до воно, наверное.
Ой.
Що, ой, щось ти мене лякаєш, сокіра?
Ой. Ой!
Та ну, сі, що?
Братан, та ну, що серйозно?
Диви, і це що, бородач чи що?
Ти що?
Да.
Серйозно, сокира? Ти що? Чи ні?
А ну да, я б. Похоже, пацан, дуже похоже. Ой, бля.
Тільки що говорили, дай лопату.
Де моя, моя, де?
А!
А, ось да.
Блядь, та ну, що серйозно?
Ти гониш, блін.
Тільки щоб це вона була. Може це камінь такий, а ми це, як ті два.
Ми вже сьогодні копали сокиру, виявився осколок від снаряда.
Та ну. Може в натурі. Да, братан, наверно, сокира. Чи ні?
Мені кажеться, що це бородач, пацан.
Бородач?
Отако підінь візьми. Отак.
Да, да, сокира. Сто процентів вона, братан. Да, диви, піднімаю. Все.
Давай, подожди, давай. Три, два, один.
Вона. А, клас! Блядь.
Зломаний трохи обух.
Та нічого страшного.
Але, блін.
А!
Клас, я тебе вітаю.
Та ти шо?
Я тебе просто... Це бойова сокира.
Ще з якого місця, йо-майо? Ти шо? Ти шо?
Йолки-палки. Я в шокі. Якусь таку цікаву штуку знайшов. А що це таке, не знаю. Можливо, якась підвіска була. Можливо, якийсь шмат чогось. Отак от. Так, трапився нам цвяшок. Ось такий то, але я трошки по ньому саданув. Ну нічого, нічого. Ну покажи, що там в тебе. У, да. Гудзик гирька. Прикольний такий. Шкода, що не цілий. Ну, нічого. Зацініть, яку папа штуку знайшов. Ніби емаль, ніби малюнок є, хрест, отвір зверху. Що це таке? Можливо, хто знає, підскажіть. Зараз вставлю фотографію. Так, був у мене тут сигнал, ногою його розгріб. Я вже побачив, що це в нас, дивіться. Опа, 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 опа. Накінечник. Русь. Русь. Вістрячко. Клас. Вже друге за сьогодні. Каже, якась металопластика в нього. Куди дивитись? Оце?
Ні, да.
Не знаю. А не срібло це чув? Часом.
Та ні.
Не думаю, що срібло. Що тоді?
Ну, щось таке інтересне, аж біле там проглядається. Що це таке? Не знаю. А ні, там не біле це.
Латунька якась.
Ну на. Дивіться, яка ямка. І опа. Знову накінечник і знов чотирьохкутний. Вже другий такий і загалом третій. Опа. Тум, ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-ду-дум. Ого.
Тум-тум-тум.
Це це, як його? Як це вони називаються? Е, викруткообразні. Клас, може таких немає.
Нема?
М-м, класний, бачиш, тут малюнок даже йде.
Знизу.
Така типа лінія йде, отако.
Угу.
Отакий то накінечник. Класний. Ну що, з почином тебе? Так, був сигнал. Як почав копати, лізе ось така кераміка. Камінці лізуть. І дістаю ось таку ту штуку, бачите, вона вита. Щось було, якийсь виріб. І старалися зробити його красивим, бачите. Естетичним якимось таким. Ну така то знахідка. Якась пряжечка мені трапилась. Бачите. А може і не пряжечка, а якесь кільце таке. Можливо, розподільче, можливо, ні. Ну більше схоже на пряжечку. До речі, біда трапилась в мене. Втопив навушники, під дощ потрапив. Можливо, хто знає гарного майстра, який зможе мені відремонтувати їх. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Лани, що в неї є? Цвяшки є, якась бронзова накладка. Можливо, якийсь казан був, можливо, ні. Якась така штука. А із цікавого в неї є накінечник і кресало. Так, далі хабарничка папи. Що в нього є? Якась така залізна штука, напевно, від вудила. Так, далі йде цвяхи в нього, гудзик, якась цікава така штучка, декілька монет. А із цікавого цвях від булави і ось така незрозуміла штука. Що це таке, підказуйте. Так, далі хабарничка моя. Що в мене є? Декілька ножичків, якась штука вита, декілька цвяшків, пряжки. Так, а із цікавого три накінечника і, і одне стремено. Так, далі хабарничка Сані. Що в нього є? Декілька ножичків, декілька цвяшків. Потім є монетка, дві копійки, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік. Кільце, хрестик, накінечник. Так, тут вудило в нього є. І, напевно, саме цікавіше це Ось така то сокирчинка. Отак от. Ось такий то результат нашого сьогоднішнього виходу.
Дякую.